Правозахисники та екологи збирались у Києві на акції протесту. Просять відмінити фестиваль гентешів. Кажуть, це свято, яке не має ні культурного, ні іншого спрямування. Називають його актом масового вбивства тварин. Натомість в управлінні туризму Закарпаття наголошують, це традиційний фест, який щороку збирає тисячі туристів не тільки із усієї України, але й з-за кордону. Самі організатори наголошують, на зауваження і акції протесту зважили. На самому фестивалі колоти свиней не будуть, тільки розбиратимуть туші та готуватимуть м'ясні наїдки. Тож гастрономічний фестиваль триватиме 30 та 31 січня у селі Гече Берегівського району.
Він має свого туриста, свого відвідувача і, напевно, все-таки туди їдуть не за тим, про що тривають власне акції, їдуть туди туристи за гостинністю, якою славиться закарпатська земля, якраз саме в частині оцих продуктів свіжих, без геномодифікованих організмів. Там є унікальна можливість відвідати і купити навіть для себе свіжі продукти. У 2010 році, до речі, це був визнаний один найкращим, точніше, гастрономічним фестивалем України. Тому він має свого туриста, свого відвідувача.